Старт.
Найбільша новина сьогоднішнього тижня, це й минулого тижня, і я думаю, що наступних декілька тижнів Павла Дурова заарештували прокляті жандарми.
Засновника та гендиректора telegram Павла Дурова затримали у аеропорту Парижа.
Павло Дуров на своєму приватному літаку приземлився десь там у Франції, і від чого його зразу взяли поліції, посадили під варту, в нього ще була асистентка і бодігарди, їх допросили, їх вже відпустили, і, коротше, його звинувачують в великій кількості речей. От тут от можете побачити, там що від того, що він порнографію розповсюджує, до того, що він не співпрацює зі спецслужбами. Ви про це дуже багато читали, тому я до цього не буду повертатися. Але насправді там зараз величезна теорія конспірації і додумувань, і, звісно, всі тепер Дурова експерти, які розказують, що ж насправді було. Ну і подумати там є дійсно над чим. Ну, по-перше, Павло Дуров робив своє турне по країнам Узбекистан, Таджикистан і так далі. І ось в якийсь момент він був в Азербайджані. Що цікаво, в Азербайджані на цей момент був так називаємий президент Російської Федерації Володимир Путін. Чи мали вони зустріч, чи не мали вони зустріч, невідомо. Але офіційні джерела кажуть, що не мали. Але після того Павло прямо з Азербайджану полетів у Францію, громадянство якої він внезапно має, і його заарештували. І тут найцікавіше. Французька сторона каже: ребят, та в нього французьке громадянство, ми його екстрадувати нікуди не будемо. Це значить, що вони можуть його не віддавати ніякій країні, і хай сидить собі в нашій тюрмі, п'є вино і їсть багети. З іншої сторони, Макрон заявляє, що це не політичне утримання його, це все тому, що ми його там звинувачуємо в великій кількості речей. Політико, з іншої сторони, пише, що Макрон дуже любить telegram, і його люди використовують telegram. Російське видання «База» пише, що тепер всім, коротше, в Кремлі сказали не використовувати telegram для переписки, але потім Кремль сказав, ну це якась дурня, ми такого не говорили. Коротше, зі всіх сторін всі говорять дуже різні речі, і з цього люди мають велику кількість конспірологічних теорій, починаючи від того, що Дурова насправді не посадили, а він сховався у Франції, закінчуючи тим, що ну все, тепер, коротше, нема Дурова, нема telegram, telegram треба закривати, і в нас знов почався плач Ярославни про те, що треба з telegram десь переїжджати. Звичайно, якщо подивитися на те, в чому звинувачують Дурова, тут знов ж таки людство розділилось на дві частини. Перші кажуть, ребята, це платформа, по платформі всяке продають, та в них погана модерація, напевно, треба покращити модерацію, але подивіться, в інтернеті і так все це роблять. З іншої сторони, в нас люди, які проти telegram, які кажуть, що Павло Дуров чуть ли там не внук Путіна, і кажуть, от бачите, він там людей продавав, гроші продавав, крипту продавав, порнографію продавав, спецслужбами ні з ким не працював, крім ФСБ Росії. Ну і ви розумієте, да? Доказова база у всіх величезна, і всі бачать тільки те, що вони хочуть бачити. Також Павла Дурова підтримали Люди, які, як би це сказати, дуже сильно топлять за свободу слова, але світ їх чогось не сприймає. І якщо розбирати концепт свободи слова, я от хрен знаю. Це, напевно, найстрашніша тема, яку зараз можна доторкатися. Павла Дурова підтримав Маск, Павла Дурова підтримав Такер Карлсон, Павла Дурова підтримав навіть Едвард Сноуден. Коротше, величезна кількість людей, які, знаєте, такі дуже полярні. Тобто в них або дуже велика кількість підтримки, або дуже велика кількість хейтерів. І це зрозуміло. Наприклад, той самий Маск має підтримувати Дурова, тому що, якщо чесно, якщо він поїде в яку-небудь Францію, то його можуть затримати через те саме. Тому що якщо взяти весь цей список, то можна, в принципі, взяти той список звинувачень і перетягнути на Твіттер, звинуватити в тому самому того ж самого Ілона Маска. Тому що написані вони так дуже туманно, ну, тому що їх можна накидати як на платформу, так і на людину. І тут постає, звичайно, досить філософське, напевно, питання. Чи винні люди, в яких є платформа, за те, що на цій платформі відбуваються неправомірні дії? І приклад Дурова, напевно, нам на це відповість. Який буде результат в справі Дурова, невідомо. Я знімаю цей випуск в середу, він ще мав бути під вартою, йому варту продовжили. А можливо, коли ви будете дивитися цей випуск, будуть якісь додаткові новини. Але, як на мене, вони пожурять, поговорять, просто Telegram стане більш регульованою мережею, як і всі інші мережі, тому що, якщо вже так покласти руку на серце, то, напевно, Telegram – це найбільша зараз в світі мережа, яку не дуже та й регулюють. І я в telegram зробив невеличке дослідження Transparency Report про те, які компанії співпрацюють з службами різних держав. І я впевнений, що ви навіть не здогадуєтесь, яка компанія і далі співпрацює з Росією більше за всіх. Але не суть важно, якщо ви подивитесь кількість звертань до кожної з мереж, то ця кількість звертань росте величезними темпами для кожної з мереж. В цілому, візьміть якось для свого власного розвитку, почитайте, що таке Transparency Report, і покопайтесь в Transparency Report великих соціальних мереж.
Суб'єктивні новини. Суб'єктивні новини.
Друга новина. Компанія Meta відмовилась від розробки чіпів для своїх окулярів доповненої реальності. Та от нещодавно, в минулому році, Марк Цукерберг всім сказав, що в нас буде рік ефективності. Звільнив кучу людей, сказав, що будуть розробляти чіпи, бо що вони ці чіпи купують у Qualcomm. Насправді, такі чіпи дуже важливі для Марка Цукерберга, тому що в нього є і Oculus, і його смарт-окуляри, які він випускає разом з Ray-Ban. І, в принципі, це непогані продукти, буду з вами відвертий, мені ці продукти дуже подобаються, вони класні і цікаві, хоч і досить кріпові, особливо ці Ray-Ban окуляри. Але, як виявилось, запускати свої чіпи, ну, дуже дорого і дуже складно, і навіть така компанія, як Meta, напевно, це не потягне. Тому Meta сказали, да ну його к чорту, і далі будемо купувати чіпи у Qualcomm. Тому, якщо хтось хотів Facebook чіпи, ви їх не побачите, ну, як мінімум, в найближчий час.
В компанії Apple зміни. Ну, ви взагалі помітили, що ми дуже рідко говоримо про зміни в компанії Apple, бо вони дійсно рідко відбуваються. А в них змінився Chief Financial Officer. Лука Маестрі став CFO компанії Apple в 2013 році і провів компанію через, напевно, найуспішнішу декаду в історії цієї компанії. Якщо подивитися, то від моменту, коли Лука Маестрі став CFO, акції компанії виросли аж в 9 раз. В 9! Тож ви розумієте, да, якщо б ви в 2013 році купили би акції Apple на 10 тисяч доларів, то зараз у вас було би 90 тисяч доларів. Це дофіга. Але так, Лука Маестрі покидає свій пост. Лука і далі буде в компанії Apple і допомагати новому CFO. Новий CFO Кевін Парех. Кевін Парех прийшов в компанію теж у 2013 році і займав позицію віце-президента по фінансовим операціям. І ось Лука буде допомагати Кевіну стати теж кращим CFO і провести компанію через наступні найуспішніші 10 років цієї компанії. Звичайно, скоріш за все, Лука нічого цього робити не буде, і залишається він чисто для документів, для того, щоб на акції дуже сильно не вплинули зміни в leadership і. Ну і дійсно, в компанії Apple leadership не так часто відбувається, тому це може якось та й повпливати. А от те, що Луку залишили, можливо, не дуже сильно вплине на ціну акцій цієї компанії. Тому, Лука, дякуємо за роботу. Кевін, давай працюй вже нарешті. Ну і якщо ми вже говорили сьогодні про свободу слова, тут не можна забути про те, що Марк Цукерберг зробив камінг-аут. І та, я знаю, що я неправильно використовую слово камінг-аут. Камінг-аут – це дуже важливий процес про людей, які публічно заявляють про свою ЛГБТ-приналежність, але Марк Цукерберг такого не сказав, навіть не дивлячись на те, що от ви бачили, як він змінюється? Він реально дуже хорошо виглядає. Це або криза середнього віку, або він готується до якоїсь політичної кар'єри, але ну класно виглядає. Або до кар'єри репера, я не знаю, ну але виглядає він відверто класно. Але Марк Цукерберг, який, до речі, так вже почав підтримувати Трампа, заявив, що дуже сильно переживає і вважає, що вони робили неправильно, коли слухали Сполучені Штати Америки, коли адміністрація президента Байдена казала не показувати різні пости або зменшувати в рейтингу різні пости про ковід. Також ще сказали, що їм заборонили показувати пости про Хантера Байдена. Це син Байдена, у якого було там куча-куча якихось проблем, щось там його закидували якісь там ноутбуки, що він в Україні щось продавав, чи в Україну купував, щось там з наркотиками. Коротше, там була велика кількість звинувачень, і ці звинувачення розповсюджували в основному там прихильники MAGA. Але Марк Цукерберг в такому от дуже сумному вигляді заявляв, що блін, та да, нас давили, нас, коротше, забороняли нам свободу слова, держава забороняла нам показувати якусь інформацію. Тож він не казав, чи правильну інформацію, чи неправильну інформацію, але забороняли їм це робити, і він із-за цього дуже сумує. Цікаво, звісно, як Марк Цукерберг переобувся дуже швидко, коли тільки Трамп почав розказувати, що Марк Цукерберг вообще хороший хлопчик і дзвонив йому багато разів після того, як на нього напали, то зараз Марк Цукерберг сказав, що Байден так-то давил свободу слова і так далі. І з точки зору свободи слова, ну, напевно, блін, є в цьому point. З точки зору, у який момент він це почав робити, ну, це якось так дуже гниловатенько, Марк. Але дякуємо, що повідомив.
Суб'єктивні новини.
5 тижнів підряд без пропусків я випускаю ці новини. А знаєте чому? Тому що ви класно ставите лайк цьому відео і пишете свій коментар. Тому що це підкидає наше відео трошечки вище, а коли більше людей дивляться наші відео, в мене і мотивації більше не пропускати випуски цих новин. Тому з вас лайк, а з мене новини. Вам не важко, мені приємно. Дякую. Що? Думаєте, що не так? Що не так? Ага, немає новин про штучний інтелект. А реально на цьому тижні не так багато новин про штучний інтелект. І отут компанія Anthropic вирішили такі, а ми до своєї документації видамо свої промпти, які вони використовують для того, щоб їх моделі Claude були такі, так гарно відповідали і всі так їх любили. І вони їх заопенсорсили. Насправді, я туди подивився, нічого такого складного в тих промптах, вони досить звичайні, там немає ніякої магії, ніяких, я не знаю, специфічних слів чи якихось прикладів, яким чином це робити, але вони дуже об'ємні. Тому для всіх тих, кому цікаво, як працюють з LLM-ками от такі от експерти по дійсно промпт-інженірингу, сходіть, подивіться, будете здивовані. Ну, я був здивований, я очікував, що там буде щось таке вітієвате, але нічого вітієватого немає. Просто дуже багато тексту. Ха-ха! Ви ж знаєте, що буде через 2 тижні? Власники iPhone 15 Pro Max не будуть більше власниками самих останніх досягнень технологій. Компанія Apple через 2 тижні, а саме 9 вересня, буде презентувати нову лінійку айфонів iPhone 16. І вона, з однієї сторони, може бути дуже важлива для людей, які хочуть бути на, знаєте, остріє технологічного прогресу, тому що тільки айфони, починаючи з 16-ї версії, будуть підтримувати Apple Intelligence. Але, звичайно, люди навіть знайшли тут конспірологічну теорію, бо щось інше цього разу буде відбуватися, тому що компанія Apple ніколи не презентувала нові айфони в понеділок. Так, от я вам не шуткую. Вони реально кажуть про те, що завжди компанія Apple презентувала нові телефони у вівторок і в середу, а тут понеділок, ви ж розумієте. Ну, але насправді це все тому, що 10 вересня відбудеться, напевно, найбільше стендап-шоу у світі, яке всі ми будемо дивитися, і внезапно, як завжди це відбувається, станемо експертами по виборам в Сполучених Штатах Америки. Будуть дебати Дональда Трампа та Камали Харріс. І це буде відбуватись 10 вересня. Тому компанія Apple попіклувалася, щоб хоча б на один день їх новий телефон мав повний фокус. Тому 9 вересня презентація нового айфону. Накопичуйте кошти.
Новини.
І хоч ми розказуємо вам про те, що відбувається в мирних частинках цього світу, не можна забувати, що і надалі продовжується повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України. Тому, як завжди, я вас дуже сильно прошу, яке би псо на вас не нападало, який би новий депутат щось не вкрав і ще якийсь скандал не був, ребята з ЗСУ, які там зараз на фронті, вони в цьому не винні. Вони наші з вами співгромадяни і захищають нас. Тому, як завжди, віримо в ЗСУ, допомагаємо волонтерам. Цим ребятам теж дуже і дуже важко, але тільки перевірені волонтери, будь ласка, не всякі там сорди. І продовжуємо працювати для того, щоб піднімати економіку нашої країни. Якщо у вас є лишня гривня, от наша баночка, як завжди, ми там накопичуємо гроші, і коли до нас приходять з якимось запитом бригади, з яким ми співпрацюємо, ми його закриваємо. І дуже і дуже вдячні за кожну вашу гривню. Допоможи нам допомогти нашим захисникам захищати нас. Дякую. Ви знаєте, ми тут на Ютубі звикли, що на Ютубі знайдеться все, і можна поотримати любу інформацію, чи то правдиву, чи то неправдиву, але навчитись на Ютубі можна багато чому. Але тут вийшло нове відео, революційне відео, яке буде рятувати наші телефони від потоплення, а саме айфони. Пам'ятаєте, да, якщо у вас айфон впав в якусь річку, або в басейн, або ще кудись, його швидко треба витягнути, виключити і покласти в рис. Напевно, багато хто з вас це робив, або як мінімум це бачив. Але все, пройшли ті часи. На Ютубі вийшло відео, яке ви запускаєте, і воно за допомогою звуку випихує воду з айфона, з його динаміків і з портів. Я знаю, як це звучить. Це звучить дуже дивно навіть для мене. Я розумію, як вода виходить з динаміків, не впевнений, що вона виходить з портів, але відео отримало величезну кількість коментарів. І люди, які спробували, кажуть, що допомагає. Тому, вибач, рис, ти не побачиш більше наших айфонів. В нас є YouTube для такого. Якось так через нашу увагу пройшов, напевно, найдовша командировка астронавтів. Тут астронавти Буч Вільямс і астронавтка Сані Вільямс полетіли на щось там тестувати на Міжнародну космічну станцію. Мали там бути декілька днів, але повернутися вони не можуть. От вообще, вони мали там бути, здається, 8 днів. Щось там так сталося, і, коротше, повернутися вони не можуть. Сидять вони на цій міжнародній станції і трошечки байдикують. Ну, напевно, вони щось там роблять, але фішка в тому, що це буде одна з перших операцій, яким чином ми будемо рятувати астронавтів з космічної станції. А рятувати їх будуть через компанію Ілона Маска, через його ракети, які відправляться до космічної станції тільки через 8 місяців. Тому астронавти пробудуть там не 8 днів, а 8 місяців. Вот така от найдовша командировка. Уявіть собі, що ви летите кудись на 8 днів, думаєте, що я скоро повернуся, тут в мене, я не знаю, Можна залишити котам велику кількість корму на 8 днів, ну потім приїду, поприбираю, не знаю, щось таке можна собі думати. А ти їдеш на 8 місяців і навіть не можеш ніяк повернутися, бо навіть альтернативи в тебе немає, то треба чекати іншу ракету, яка прилетить за тобою і забере. І це буде одна з перших спасательних місій з відкритого космосу. Тому ми бажаємо цим астронавтам знайти чим зайняти себе ці 8 місяців і повернутися до нас на нашу красиву голубеньку планету. Ми вас чекаємо. Ха! Пам'ятаєте, ми вам в новинах розказували, що велика кількість сенаторів і так далі почали наїжджати на штучний інтелект від компанії Ілона Маска Grok. І було це тому, що преміум-підписники Твіттера пішли до Грока питати, за кого голосувати. Як виявилось, Грока дуже специфічні погляди на політичну систему і те, хто має бути президентом Сполучених Штатів Америки, і він почав нести всяку херотень. За це сенатори почали Ілону Маску грозити і казати: ти чо, ну і все, зламали штучний інтелект. Тепер, якщо в людей будуть питання про вибори, то Grok буде їх відправляти на сайт VoteGov, де буде вся інформація про те, як має відбуватися процес голосування. Шкіряні мішки нагнули штучний інтелект. Ну і останнє і смішне на сьогодні. Коротше, тут виходить долгострой. У Френсіса Копполи була величезна ідея фільму, яку він назвав «Мегаполіс». Він її знімає вже мільйон років, вже брав багато разів велику кількість кредитів. Він ще давним-давно брав кредити для того, щоб заплатити кредити, знімав якісь фільми для того, щоб отримати за це гроші, закрити кредити і далі знімати. Коротше, такий дуже неудачний містер Біст. Він набрав величезну кількість кредитів і зараз в кредитах, і от нарешті цей фільм має скоро випуститись. Називається він «Мегаполіс». Про що я не дуже впевнений, але вийшов його трейлер. І ви знаєте, як завжди в трейлерах показують, що от там декілька кадрів, якісь незрозумілі слова, а потім цитати з різних газет, аля типа «Найкращий фільм тисячоліття!» І це написав якийсь Бен з New York Times, або «Цей фільм має побачити кожен Rotten Tomatoes». Ну, коротше, ви розумієте, да, ви ці трейлери мільйон разів самі бачили, ви знаєте, що це таке і як воно відбувається. Але чи колись ви задумувались про те, чи валідні вообще ці коментарі? Так ось, в Мегаполіса, напевно, з самого найбільшого фільму Френсіса Копполи, виявилось так, що ці цитати зробив штучний інтелект. Та, як виявилось, оці цитати, які там показали, ніхто з шкіряних мішків ніколи не писав, і це все було згенеровано маркетологом. Маркетологом, з яким працювала компанія Lionsgate. Lionsgate за це вибачились, розірвали контракт, можливо, на когось суд подадуть, але от бачите, тепер в тізерах до фільмів навіть не можна вірити цим цитатам, бо, блядь, ну давайте будемо відверті, ніхто їх ніколи і не перевіряв на правдивість. Так що навіть на таких довгостроях, бляха, знайшли, де використати штучний інтелект.
Суб'єктивні Новини.
На цьому все, мої найкращі в світі катини. Дякую, що додивились аж до цього моменту. І далі, по нашій старій схемі. Лайк, підписка, дзвіночок, колокольчик. Ставайте нашим патреоном, от ці речі, бо це все нам дуже і дуже потрібно. І головне, не хворійте мені і вірте в ЗСУ.
Суб'єктивні новини.